Українки, українці.
Вітаю, дорогі українці! З Днем Незалежності Україна! Ми обов'язково переможемо. Сьогодні Україну вітають усі лідери великих і потужних держав. Почнемо з Джо Байдена. Він на День Незалежності України підтвердив новий пакет військової допомоги у розмірі майже 3 мільярди доларів. Це дозволить придбати системи протиповітряної оборони, артилерійські та боєприпаси, протиракетні безпілотні повітряні системи та радари. Така заява Байдена опублікована на сайті Білого дому. Також до України сьогодні приїхав і Борис Джонсон, або як ми знаємо його як Джонсонюк. Він у Києві і показав стійкість та мужність. І щойно з'явилася інформація, що прем'єр-міністр Великобританії оголосив про надання Україні нового великого пакету військової допомоги на 64 мільйонів доларів, 63,7 мільйонів доларів, бути точнішим, до якого війдуть 850 мікродронів. У канцелярії глави британського уряду зазначили, що новий пакет допомоги Лондона допоможе покращити можливості щодо дальнього виявлення цілей. Крім цього, Великобританія і Україна підпишуть угоду про цифрову торгівлю, повідомили у Мінцифри. Завдяки співпраці вдасться розвинути цифрову торгівлю та інновації між країнами, заявили у відомстві. Серед основних напрямів – фінансові технології та платіжні системи, відкриті цифрові ринки, технічне співробітництво. І Володимир Зеленський віддячив другу Україні, прем'єр-міністру Великобританії. На Алеї сміливості у Києві викарбували ім'я відданого друга України, прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсонюка. Дякую, Борисе, дякую британцям за вашу допомогу. А ми зараз ідемо до Канади. Віце-прем'єрка Христя Фріланд привітала українців від імені Канади. Давайте послухаємо її відеозвернення.
Українці, українки, від імені Канади вітаю вас з Днем Незалежності. І я хочу вам сказати щиро від свого серця, що ми надзвичайно горді вас. Ми знаємо, що ви воюєте за Україну, за незалежність, за суверенітет, але ми розуміємо так само, що ви воюєте за демократію, за демократію в цілому світі. Ми надзвичайно горді вас, ми віримо у вашу перемогу, і Канада буде з вами до самого кінця. Слава Канаді! Слава Україні!
Здивував також і генсек НАТО Єнс Столтенберг своїм привітанням, адже він зацитував вірш Тараса Шевченка: «Як Україну злії люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять, ох, неоднаково мені». Але просимо, ми, українці, Єнс Столтенберг, НАТО, Дійте, допоможіть, ви можете закрити небо над Україною, а то ви лише цитуєте вірші Тараса Шевченка. Хотілося бачити більше дій від вас.
Dear Ukrainians, dear friends, your great poet Taras Shevchenko wrote, "It makes great difference to me that evil folk and wicked men
Також привітав Україну і Анджей Дуда, президент Польщі, який 23 серпня був з візитом у Києві на саміті Кримської платформи. Також опублікував відеопривітання, у якому згадав, що саме його країна першою в світі визнала незалежність України. І сьогодні ми також солідарні стоїмо з вами, коли Україна захищає свою свободу, даючи відсіч російським агресорам. Я знаю, що ви переможете. Ми, поляки, віримо, що вільна Україна, відбудована з руйнувань, буде тішитися добробутом у європейській спільноті. Прийміть, будь ласка, найкращі побажання з річницею вашої незалежності. У час, коли ми всі бачимо, яку незалежність має ціну. Нехай дружба міцно об'єднує поляків та українців. Хай живе незалежна Україна, хай живе вільна Польща, написав президент Польщі Анджей Дуда. І Україна-Польща разом у Варшаві завершився ультрамарафон вдячності. 24 серпня, у День Незалежності України, Володимир Сковородка фінішував у столиці Польщі у Варшаві. 14 днів і більш ніж 800 кілометрів подолано. Головна мета цього виклику – зібрати 2 мільйони гривень на обладнання для рятувальників. Ще одна ціль – подякувати польському народу за підтримку України під час війни. Це рекорд, який увійде до Національного реєстру рекордів України 2022. Президент Литви Гітанас Науседа з нагоди свята виклав у своєму твіттері світлину з Володимиром Зеленським і написав, що Литва завжди з Україною. Сьогодні Україна святкує День Незалежності, а також виповнюється півроку від початку російської війни. Бажаю сили Володимиру Зеленському, українській нації, яка бореться за свободу з неймовірною мужністю, непокорою та гідністю. Литва завжди з вами. Президентка Молдови Майя Санду висловила захоплення мужністю українців. У День Незалежності України ми захоплюємося мужністю та непокорою українців, захисників рідного дому та борців за свободу, незалежність та демократію. Ви джерело натхнення для майбутніх поколінь. Ми з вами та бажаємо вам миру та процвітання. З Днем Незалежності, написала Майя Санду. Президентка Європарламенту Роберта Мецола з нагоди свята виставила світлини, підсвічені у кольори національного прапора України в будівлі Європарламенту. Значення цьогорічного Дня Незалежності є більш переконливим, ніж будь-коли раніше. Сильні та відважні українці, які борються за своє життя, родину, країну, цінності, вибір і свободу. За свою незалежність ЄС завжди буде Stand with Ukraine. Наша підтримка не зупиниться на цьому, зауважила вона. І також Урсула фон дер Ляєн записала відеозвернення і звернулася до президента України Володимира Зеленського з подякою.
President Zelensky, dear Volodymyr, dear citizens of Ukraine, you are fighting to uphold your sovereignty and to protect your freedom in the face of naked aggression.
Українки, Українці.
Президент Франції та канцлер Німеччини також привітали Україну з Днем Незалежності майже однаковими меседжами про дружбу і підтримку. Давайте подивимося досить довге привітання від Еммануеля Макрона, президента Франції.
Au nom de la France, en ce jour de l'indépendance de l'Ukraine, je tenais à vous adresser ce message d'amitié, ce message d'espérance, au nom de toutes les Françaises et de tous les Français. Le 24 août 1991, par les urnes, vous avez décidé de bâtir une Ukraine indépendante. Ce choix, nous l'avons toujours soutenu et nous continuerons de le soutenir. Parce que c'est ainsi que nous voyons les relations internationales, l'ordre de notre monde, par cette liberté et ce droit reconnu à chaque peuple de décider pour lui-même. En 31 ans, votre nation s'est transformée, elle s'est renforcée. De votre unité, vous avez puisé votre force. Voilà pourquoi ce 24 août devait être un jour de festivité, de joie, de fierté. C'est un jour de fierté. Mais au lieu de toutes les festivités légitimes, c'est aux morts et aux combattants que nous pensons aujourd'hui, au courage, à la résilience de votre peuple. Car il y a 6 mois, jour pour jour, la Russie a fait un choix funeste, celui de mener une guerre à votre pays, à votre peuple, en semant la mort et la destruction. Elle pensait mener une guerre éclair et écrasante, elle n'avait mesuré ni votre unité, ni votre courage. Ce 24 août doit être un jour d'espérance, un jour d'unité de votre peuple, un jour d'unité et d'espérance de l'Ukraine avec les nations qui la soutiennent. Vous tenez et vous savez pouvoir compter sur notre soutien à tous, aujourd'hui comme demain. La France, vous le savez, s'est mobilisée dès le premier jour, d'abord pour prévenir la guerre et essayer de protéger la paix. Ensuite, nous nous sommes mobilisés sur le plan économique, sur le plan humanitaire, sur le plan militaire. Nous continuons et nous continuerons. Dans quelques jours, un navire quittera le port de Marseille pour acheminer des vivres, du matériel médical, du matériel de réhabilitation d'urgence. Nous nous mobilisons aujourd'hui, et là aussi nous nous mobiliserons demain pour aider à la résistance militaire de l'Ukraine et des Ukrainiens, et aussi pour aider demain à reconstruire. Défendre la souveraineté et l'indépendance de l'Ukraine, C'est défendre la stabilité de notre monde. C'est refuser que les relations internationales puissent être régies par la violence et par le chaos. C'est pourquoi, aujourd'hui, 6 mois jour pour jour après le début de cette guerre, de cette agression russe contre l'Ukraine, vous pouvez, en ce 31e anniversaire de votre indépendance, être fiers de ces 31 ans de la vie contemporaine de votre pays dans ses frontières et de sa résistance exceptionnelle depuis 6 mois. Ми підтримуємо Україну. Ми на вашому боці. Так буде і надалі.
А от канцлер Німеччини був трохи стриманішим, але теж наголосив: я хочу, щоб ви знали, що у вас є друзі у Німеччині, вам раді від щирого серця. Німеччина твердо стоїть на боці України, якій загрожує небезпека, заявив Шольц. Були б дуже вдячні ще Франції та Німеччині за більшу військову допомогу, а то підтримка поки більше на словах. Звичайно, дякуємо за біженців, за економічну підтримку, але треба артилерію.
Liebe Freundinnen und Freunde in der Ukraine, liebe Ukrainerinnen und Ukrainer hier in Deutschland, zum heutigen Unabhängigkeitstag Ihres Landes gratuliere ich Ihnen von ganzem Herzen.
Не словом, а ділом підтримуйте Україну. Я б так сказав. Дякую всім за привітання з Днем Незалежності. Україна вистоїть, і нам допомога потрібна. І ми не забудемо, хто з нами стояв і хто підтримував нас найбільше. Закінчу це відео оркестром Шотландської гвардії, які також привітали українців з Днем Незалежності і виконали пісню «Стефанія» від Калуш Оркестра. Виступ від імені Збройних сил Великобританії відбувся на параді Кінної гвардії. Дякую, що дивилися. Слава Україні!